Перевіряємо апарати, зв'язок, ну, щоб все було в справному стані. Ну, а потім займаємося непосредственно своєю роботою по графіку.
Ну, після університету пішов в армію. З армії прийшов, ще працював тут і на хлібзаводі водієм працював, і в магазині працював, і після цього встроївся в пожарну.
По автомобілям б'ють і...
Ну, наприклад, наш караул попадав під обстріл якраз в Покровці.
Та Покровка западав.
Було артобстріл, <clears throat> якраз там працювала місцева пожежна команда. На той час ми приїхали, вже горе три двора. Или два, я не пам'ятаю там точно. Два двора.
Два. Напротив якраз вони були.
Через дорогу один і через дорогу другий.
Да, приїхали своєю же машиною. Якраз в Покровській машина закончилась вода. Я поїхав з ними заправлятися. Потім виявилося, що машина Покровська вже не боєздатна через те, що осколком пробило двигун і вона вже все перестала працювати. Поки гасили пожежу в дворах, почався повторний обстріл. Особовим складом всі поховалися в укриття і просто молилися Богу, щоб не влучило в машину, тому що нам ніяк туди буде вибратися потім. Ну, а обстріл був якраз там метрів 50 від нас. Були прильоти. От коли обстріл припинився, було швидко зібрано ПТВ і вирушили в частину обратно. Заходив на удар, вони вчасно включили РЕБ, і він завис так прямо перед машиною.
Мгм.
Тоді вони спіли проскочити.
Вже багато крові потеряла, ну її спасли. І чоловік, який також, видно, ну, він, як контузія, видно, була, бо він ходив, він не соображав, що це на контракті в армії.
Контузія сильна.
Ну, я послужив, мені подобалася за контрактом армія, ну, трошки переросло і щось планував своє життя, ну, присвятити, ну, більше рятуванню людей. Пішов в ДСНС після армії. Нам помогли. Бо якщо не вони б, так, більше просто пострадало людей і могли захватитися інші будівлі, якщо б вовремя не відбили ми. А так, аграрії, да, теж допомогли, швидко зреагували і, слава Богу, все затушили ми нормально.
Да, у нас просто на пожежу скільки роботи. І в нинішній момент, помимо тієї роботи, ще я так настоять на небо дивитися, чи нічого не летить. Чи...
Проводили навчання, вчились, ну, надавати першу медичну допомогу, накладання турникету. Ну, це зараз саме в наш час саме таке воно. Тому що буває багато людей потрапляють під обстріли і багато поранень осколочних. І треба вчасно надати допомогу. Ну, в першу чергу це надання, ну, турникет наложити. Які теж знаходяться тут, і вони, считай, ну, піддержують нас, а ми піддержуємо їх, що не покидаємо. І дуже це якось, ну, мені, що дійсно в нас в громаді героїчні люди, що тримаються, і дай Бог, щоб швидше це все закінчилося. Щоб всі були живі, здорові.
Тобто наша машина не проїде.
Багнюці вся вона там, вона б не проїхала.
Наша машина стояла на дорозі, і осоївська машина МПК нею ледь-ледь виїхала. Ну, більше допомагали місцеві трактора, які підвозили воду.
І, виходить, хлопці тушили з місцевою пожежною командою їхньою машиною, а я свої, виходить, наші тільки з башні підвозив теж воду, дозаправляв.
Тоді так.
Називається бойовка. Ну, шоломи нам видали. Шоломи, броніки. Рятування на водоймах. Якщо буде там хтось в повітрі, сидушки м'якенькі.
Як лучший насос і меншенькі рукава, і стволи економніші. Получається, вроді як економніше використовується вода.
На Вольво.
Да.
Угу.
Мусить. Не тільки на
Найголовніша проблема.
Це на даний час, я ж кажу, ще дитина не сформує. Ну так, думки в нього хоче й тим, тим будь. Ну, на даний час <laughs> спрашую папа, ким хоче. Каже, парикмахером хочу бути.